За минулий тиждень на Прилуччині трапилось Д Т П та вбивство. Горе-батьки загубили власних дітей, а випадки шахрайської злочинності збільшились в декілька разів. Доброго дня, вас турбує банк. Ваш син потрапив у Д Т П. Ці шахрайські схеми, як то кажуть, старі як світ, але досі дієві. Так, дев'ятнадцятого вересня від дій шахраїв, які видали себе за працівників банківських установ, постраждали троє мешканців Прилуччини. Загалом громадяни втратили майже тридцять тисяч гривень.
До поліції звернулася п'ятдесятиоднорічна мешканка Ладанської громади. Жінка повідомила, що їй зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Співрозмовник почав запевняти заявницю, що її банківську картку заблоковано, та переконав жінку перерахувати заощадження на вказаний ним рахунок. Потерпіла так і вчинила, внаслідок чого втратила понад десять тисяч гривнів. Зрозумівши, що її ошукали, жінка відразу звернулася по допомогу до поліції. До аналогічної ситуації потрапила і шістдесятивосьмирічна мешканка Прилук. Невідомий зловмисник зателефонував потерпілій і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець під приводом захисту банківських рахунків заявниці заволодів її коштами у сумі чотирнадцять тисяч гривнів. Також від дій шахраїв постраждала і п'ятдесятишестирічна мешканка Ладанської громади. Жінка повідомила поліцейським, що невідомий, удавши співробітників фінустанови, повідомив їй, що нібито викрадення коштів з її рахунку здійснено. І щоб отримати доступ до своїх коштів, вона має їх перерахувати на вказаний шахраєм рахунок. Слухняно виконавши усі ці вказівки фейкових банкірів, потерпіла втратила з рахунку майже чотири тисячі гривнів. За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Пам'ятайте, справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай. А ось сімдесятидев'ятирічна мешканка Парафіївської громади перерахувала шахраєві одинадцять тисяч гривень, думаючи, що рятує життя свого сина. Спрацювала шахрайська схема «Ваш родич у біді».
Поліцейські з'ясували, що невідомий чоловік подзвонив заявниці та назвався її сином. Він запевна... він запевняв жінку, що потрапив у дорожню транспортну пригоду. За легендою шахрая, йому дуже швидко потрібні були кошти на лікування. Жінка з допомогою сусідів перерахувала на вказаний шахраєм рахунок одинадцять тисяч гривнів. Лише коли вона подзвонила своєму синові та розповіла всі подробиці, то зрозуміла, що її ошукали. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
Правоохоронці звертаються до громадян: будьте пильними й обережними при спілкуванні із незнайомцями. Не поспішайте виконувати їхні умови і прохання, одразу телефонуйте своїм родичам або на спецлінію сто два. Поліцейські притягнули нетверезих батьків з Линовицької громади до адміністративної відповідальності та вилучили у них двох дітей. вісімнадцятого вересня близько сімнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці біля залізничних колій блукає дитина без батьків. Небайдужа місцева мешканка зазначила, що дитина загубилась і не може назвати адресу проживання, адже має вади мовлення.
На місце події негайно виїхали патрульні та працівники ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції ГУ Н П в Чернігівській області. Правоохоронці помістили шестирічну дитину до службового автомобіля та зігріли, адже хлопчик перебував босоніж та не мав теплого одягу. Менше ніж півгодини знадобилося правоохоронцям, аби встановити місце проживання дитини та розшукати батьків хлопчика, котрі в цей час перебували вдома у нетверезому стані. Батьки спали та не могли пояснити поліцейським, де знаходиться їх син. Крім цього, в будинку перебував ще один десятирічний брат хлопчика. Ювенальні поліцейські спільно із службою у справах дітей вилучили дітей з родини та тимчасово помістили до навчально-реабілітаційного центру. Поліцейські склали на батьків адміністративні матеріали за статтями сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення та за частиною один статті сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
двадцять другого вересня співробітники Прилуцького районного відділу поліції розшукали та повернули додому шістнадцятирічного та дев'ятирічного хлопців.
Ввечері до Прилуцького районного відділу поліції надійшло повідомлення про зникнення шістнадцятирічного мешканця Прилук. За словами матері, син не повернувся додому після відпочинку із друзями. Телефон його був вимкнений. Отримавши прикмети зниклого, поліцейські вирушили на його пошуки. За півгодини правоохоронці помітили схожого за описом хлопця на одній із вулиць Прилук. Підліток справді виявився розшукуваним, поліцейські доправили юнака додому. Того ж дня до Прилуцької поліції надійшло повідомлення про зникнення дев'ятирічного хлопчика у Парафіївській громаді. Дитина гуляла на подвір'ї з друзями та вчасно не повернулася додому. Батьки намагалися знайти його самотужки, але пошуки були марними. Вночі вони подзвонили до поліції. Правоохоронці ретельно обстежили прилеглу територію, парки, дитячі майданчики. В одному із закинутих будинків поліцейські знайшли розшукуваного хлопчика, де він був разом із своїм товаришем. Поліцейські доставили дітей додому.
Поліцейські притягнули батьків обох розшукуваних дітей до відповідальності відповідно до частини один статті сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. З дітьми та з кожним із батьків поліцейські провели профілактичні бесіди.
Також слідчі та оперативники кримінальної поліції відшукали заховане тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка та встановили особу, причетного до його вбивства. Зловмисника затримали та помістили до ізолятору тимчасового тримання.
двадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення про зникнення мешканця Малодівицької громади. Мати потерпілого розказала, що син ще вісімнадцятого вересня пішов з дому і не повернувся. Прилуцькі поліцейські відразу організували розшукову роботу та встановили коло осіб, з якими напередодні спілкувався зниклий. Так, у дворі одного із будинків поліцейські виявили тіло потерпілого, укрите непрозорою плівкою та прикидане сміттям. Під час огляду місця події експерти встановили, що на тілі чоловіка маються ознаки насильницької смерті. Слідчі ж одразу відкрили кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, та під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочали розслідування. В ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили особу підозрюваного у вбивстві. Ним виявився шістдесятичотирирічний односельчанин потерпілого. Зловмисник зізнався у скоєному та надав правдиві показання. За його словами, конфлікт між ними та потерпілим виник під час спільного відпочинку. У ході сварки підозрюваний розбив пляшку та вдарив нею опонента в шию. Зрозумівши, що скоїв убивство, він вирішив приховати сліди злочину, відтак витягнув тіло потерпілого на подвір'я та заховав його. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
двадцять другого вересня близько вісімнадцятої години до поліції надійшло повідомлення, що в місті Прилуки зіткнулися два автомобілі. На місці події працювала група реагування патрульної поліції та слідчий райвідділу.
Правоохоронці провели огляд місця події, склали схему дорожньо-транспортної пригоди, опитали учасників аварії, свідків та очевидців. Попередньо поліцейські встановили, що двадцятичотирирічний водій легкового автомобіля не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, у результаті чого допустив зіткнення з мікроавтобусом під керуванням тридцятидворічного прилучанина, який рухався у зустрічному напрямку по своїй смузі руху.
Водій мікроавтобуса та його пасажир, а також пасажир легкового автомобіля отримали тілесні ушкодження. Одного із постраждалих госпіталізували до лікарні. Транспортні засоби правоохоронці вилучили. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.